Вітаю вас, шановні друзі! Сьогодні ці клітинки перетворяться на чарівну галявину, і ми виростимо справжній грибочок прямо у ваших таблицях. Звучить трохи дивно, правда? Але це не магія, а крута техніка, яка точно здивує ваших колег і друзів. Уявіть, звичайні цифри перетворюються на справжній ось такий добротній гриб. Якщо вам цікаві незвичайні трюки та лайфхаки в Excel, то обов'язково підписуйтеся на канал і тисніть лайк. А тепер давайте будемо розпочинати. Отож, переходимо на аркуш два, так, і як бачимо, декілька простих рівнянь, які дозволять нам побудувати графік нашого з вами грибочка. Так, отож, для початку нам потрібен наші ікси, так, проміжок х. Шукаємо максимальне від'ємне число, це буде мінус дванадцять, так, і додатнє в даному випадку нуль. Так, давайте напишемо нул. І потрібно задати крок зміни дельта х, так. Значить, для того, щоб це все було гарно і красиво, давайте візьмемо крок зміни нуль цілих дві десятих. Отож, мінус одинадцять і вісім. Використавши автозаповнення, протягнемо з вами до нуля по х. Так, є, чудово. Тепер давайте запишемо наше рівняння y один. Значить, отож буде проміжок мінус дванадцять, нуль. Так, давайте напишемо формулу. Так, отже буде що? Мінус, відкриємо дві дужки. Так, наш з вами що? Х додати шість, піднести до квадрату. Так, закриємо дужку і додати шістдесят шість. Так, чудово. Протягнемо з вами до нуля. Так, є, добре. Тепер друге наше рівняння y два. Теж проміжок мінус дванадцять, нуль. Так, запишемо наше з вами рівняння. Теж відкриємо дві дужки. Так, отже, це буде що? Х плюс шість піднести до квадрату. Так, поділити на три. Закриваємо і додати вісімнадцять. Ось таким чином. Добре, протягнемо теж до нуля. Є. Добре, наступне третє наше рівняння — це проміжок мінус вісім, мінус чотири. Так, і давайте запишемо теж з вами формулу. Так, отже, третє рівняння буде дорівнювати чому? Значить, двадцять, що множиться на наш з вами що х плюс шість, що підноситься до квадрату. Так, закриємо другу дужку і що, відняти п'ятдесят. Так, і тепер протягнемо це все до мінус чотирьох. Так, супер. Добре, наступне четверте наше рівняння знаходиться на проміжку від мінус дванадцяти до нуля. Давайте ми теж його запишемо. Так, отже, будемо мати мінус. Відкриємо дві дужки. Так, наш з вами х плюс шість піднести до квадрату.
Так, закриємо другу дужку, ділимо на три і додати сорок два. Так, протягнемо це від дванадцяти до нуля. Так, є, добре. І останнє y п'ять наше, тобто це буде проміжок мінус вісім, мінус чотири. Так, ось наш мінус вісім. Так, напишемо формулу. Значить, мінус. Теж дві дужки відкриємо. Так, наш з вами х плюс шість піднести до квадрату. Так, поділити на три. Закриємо дужки. І додати тридцять два. Так, чудово, добре. Значить, і протягнемо це все до мінус чотирьох. Є. Давайте тепер подивимося, що в нас вийшло. Для цього виділяємо всі y. Беремо вставлення, рекомендовані діаграми. Так, як бачимо, ось наш грибочок. Так, трошки його збільшимо. Так, змінимо стиль, давайте. Ось такий темніший. Трішки краще виглядає, як на мене. Так, напишемо назву діаграми. Є. Ось і все, друзі, на цьому все. Якщо відео для вас було цікавим, корисним, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і написати будь-який коментар, якщо у вас щось не виходить, я обов'язково вам допоможу. Дякую і до нових зустрічей.